Пане Романе, актуальне питання до вас як спеціаліста: яким чином масажер R Motion Stool може вирішити проблему холодних ніг?
Дійсно актуальне, тому що з моїх клієнтів сімдесят п'ять відсотків мають оцю проблему, коли холодні ноги навіть літом. Чому так відбувається? Поганий обмін речовин. Дехто думає, що це кров не доходить. Кров доходить. Але саме через поганий оцей метаболізм і оці потоки енергетичні, вони не передаються і не вистачає енергії ногам, щоб їх зігріти. В цьому апараті передбачені такі спеціальні, якби, роли, які дозволяють розмасажовувати, розігрівати і, відповідно, покращувати обмін речовин. Крім того, тепло сприяє тому, що оцей метаболізм, він стає більш ефективний. Ноги, відповідно, зігріваються і людина почуває себе комфортно. І так само я би додав, що е, такий масаж ніг добре робити ввечері і зранку. Тобто хоча б два рази в день, щоб позбутися отого синдрому холодних ніг.
Чудово, дякуємо вам за вашу пораду.